Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на четвер, 23 січня. Отже, почнемо з загальної картини. У четвер, 23 січня, в Україні очікуються опади в вигляді дощу, мокрого снігу та снігу майже по всій території України, окрім західних областей. Температура повітря буде коливатися від мінус 4 градусів зранку у східних областях до плюс 9 протягом дня у південній частині нашої країни. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня мінус 3, плюс 3 градуси в залежності від регіону країни. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах температура вдень становитиме 0, плюс 3 градуси, а вночі коливатиметься в межах плюс 1, мінус 3 градуси. Невеликий мокрий сніг та дощ прогнозуються в усіх областях півночі країни. Також на дорогах можлива ожеледиця, тож будьте уважні та обережні. У столиці температура вночі близько нуля, вдень від плюс 1 до плюс 3 градусів. Також можливі короткочасні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Тож не забувайте зранку прихопити парасольку. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях буде хмарно з проясненнями. Зранку можливий невеликий туман, опадів не очікується в усіх областях заходу країни, окрім Закарпатської області. Там протягом дня прогнозується невеликий дощ. Температура протягом дня очікується в межах плюс 3, плюс 5 градусів, а вночі коливатиметься в межах показників 0, плюс 2 градуси. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях протягом усього дня очікуються опади мокрого снігу з дощем. Температурні показники вдень будуть коливатися в межах 0, плюс 4 градуси, а вночі триматимуться на рівні 0, плюс 2 градуси. Також на дорогах можлива ожеледиця. Схід України. У Харківській, Донецькій та Полтавській області протягом дня очікується хмарна погода та місцями невеликий мокрий сніг. Температура вдень коливатиметься в межах 0, плюс 2 градуси, а вночі опуститься до показників мінус 2, мінус 4 градуси. Також слід зауважити, що на дорогах очікується ожеледиця, тож будьте обережні. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня місцями очікується невеликий дощ. Температура вдень буде на рівні плюс 5, плюс 8 градусів. Вночі опуститься до показників плюс 1, плюс 3 градуси. У Криму також задощить, тож зранку не забудьте захопити парасольку. Температура повітря на півострові вночі буде в межах плюс 2, плюс 4 градуси.
Та вдень стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс 6, плюс 9 градусів. Отже, у четвер, 23 січня, по всій території України сонечко сховається за хмарами, мокрим снігом та дощем. Очікується доволі різна погода в кожному регіоні, та загальний температурний малюнок незмінний. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!